Політолог Гайдай розповів, що представники ТЦК СП ЗСУ перевіряють всіх тих чоловіків в Західній Україні, які давали хабарі. Для чого це потрібно? Щоб притягти їх до кримінальної відповідальності або, скоріше всього, мобілізувати чи знову взяти гроші. Як думаєте, для чого вони це роблять? Звичайно, що вам робити, якщо проти вас відкриють кримінальну справу за дачу хабаря? Звичайно, відправлять в СІЗО і будуть вимагати ту суму відповідно до норм КПК, яку ви давали хабаря, а то і більше, в залежності від тяжкості вашої провини. Тому моя велика порада: жодних хабарів давати нікому не треба, а діяти лише по закону міжнародному, як це передбачає міжнародне право. Пам'ятайте, міжнародне право вище за Конституцію України. І Конституція України визначає, що норми міжнародного права вищі, ніж вона. В першу чергу, міжнародні норми права. Тому, щоб уникнути кримінальної відповідальності за хабар, не потрібно його пропонувати посадовим особам. Якщо вони вам це пропонують, фіксуйте. Звичайно, їх можуть відпустити під залог з СІЗО, і вони далі будуть займатися своїми справами. Але сам факт, вони не уникнуть кримінальної відповідальності за дачу хабара і будуть сидіти рано чи пізно. Тому фіксуйте всі злочини ТЦК СП ЗСУ. І не платіть їм в жодному разі за перетин кордону чи будь-кому. Дійте по закону. Якщо ви хочете на законних підставах покинути територію України, для прикладу, поїхати на роботу, що вам потрібно зробити? Звернутися до ДПСУ, отримати офіційну відмову, оскаржити її в суді. От і все. І за рішенням суду виїхати. Не потрібно платити нікому нічого з хабарів. Взагалі нічого не потрібно робити з цього питання. А оскаржувати незаконні рішення Кабінету міністрів та ДПСУ. От і все, що потрібно знати про це. Тому, щоб не попадатися, не платіть жодних хабарів.
Що робити, якщо вони з вас вимагають? Це вимагайте в них включити під запис їхні камери, які повинні все це фіксувати. Звичайно, вони відмовляться і, скоріше всього, вас відпустять, тому що їм не потрібні такі свідки взагалі. І взагалі тоді вас відмовляться бусифікувати. В принципі, чому? Тому що їм не потрібні ті, хто це фіксує. І вас, скоріше, викинуть з бусика. Вже були такі історії, коли людина змушувала на камеру їх включити ці камери. І вони чомусь зразу кудись тікали. Але почекайте, ТЦКшники, ЗСУшники, не тікайте. Чого ви тікаєте? Включайте свої бодікамери разом з поліцейськими і спробуйте вимагати хабар, і спробуйте вимагати пройти добровільно Тцксп ЗСУ без доставки від начальника обласного ТЦК, не показавши свої повноваження. Ну, спробуй. Потім все це буде оскаржено в суді. Ну, спробуйте не діяти по закону. Ми вас змусимо діяти виключно по закону. А якщо ви не будете, посадимо надовго у в'язницю довічно. Тому що саме ви дискредитуєте Збройні Сили України таким чином. Коли ви кажете, що не можна вас знімати там і так далі, і так далі. Можна вас знімати всі ваші неправомірні дії. Це раз. І це буде доказом юридично в суді проти вас в кримінальних провадженнях. Ось саме так. Яким чином можна уникнути кримінальної відповідальності? Для прикладу, підсказка, якщо ви знімаєте ТЦКшників, розповсюджуєте їх в інтернеті. Для прикладу, заблюрити, для прикладу, їх машини чи обличчя. Для прикладу, і тоді не буде статті 114/1, 114/2. Саме таким чином. Знайте свої права і обов'язки. І тому, коли вам пропонують дати хабар, записуйте цих людей та транслюйте цю трансляцію. Пишіть міністру МВС, що ви піймали хабарника підлого.
який хоче з вас хабар. Саме таким чином. Як писати, щоб уникнути кримінальної відповідальності? Пишіть в особисті повідомлення. І тоді, коли вони там будуть вам розказувати, що ви десь щось поширювали, то ви відправляєте начальнику МВС України та голові ДБР приватні повідомлення, що відбувається, як з вас вимагають хабар. І вони одразу приїдуть і одразу посадять цих негідників погонно. І вони вилетять зі своєї роботи або підуть на передову. Одне із двох. Дякую за увагу. Гарного вам дня, шановні українці. Підписка, лайк, репост, донат в шапці цього профілю до відео. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація з військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова консультація з військового права в умовах оточення міст, селищ представниками силових структур України коштує 700 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень відповідно. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США. Терміновий юридичний захист з кримінального права коштує 500 доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи проти вас коштує 1000 доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, коштує 1000 гривень відповідно. Також замовляй у мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ, органів державної влади чи свого контрагента. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост, коментар та донат.
до цього відео, пишіть, репостіть це відео і розповсюджуйте в соціальних мережах. Також ви можете зробити спонсорувати, нажавши на кнопку спонсорства. Дякую за увагу. Гарного вам і вдалого дня. Разом доб'ємо до мільйона. Підписуйся. Тут з нами цікаво.